Всім великий привіт з Аврори! Рада вас вітати у новому відео. В новорічній казці, яку створює Аврора. Я просто в захваті, ви подивіться на цей асортимент і ще доповнюється. Постараюся зараз швиденько щось класненьке показати. Мою увагу привернула така хатка, такий будиночок. Можна тут включати і будуть світитися віконечка. Яка прикраса буде світитися на ялиночці, прикраса новорічна, будиночок 72 гривні. Так мило, дуже красиво. Ще такий новорічний декор підвісний. Дуже такий має вигляд натурального, як на дерев'яній основі, з ялиночкою, з оленем, снігова бабуся, сніговички, ще тут прищепочки 44 гривні. Так, такі ще з оленями прищепочки 39 гривень. Ой, яка милота. А це заколки для волосся, набір заколок, олені, ріжки 69 гривень в асортименті. Скільки цікавинок красивих. Такі гульки на Рафаела схожі, як сніжком посипані. Вони всього-навсього 27 гривень. Ось такі. Так, ще такі прикраси ялинкові в асортименті 39 гривень. Вже лежать, хтось зняв і не поклав. Я все поправлю. Так. Отакі подовгості новорічні прикраси ще є. 44 гривні, а це на бамбоні. Ой, як придумали, класно. Сніговичок з бамбоном, прикраса новорічне дерево мікро 49 гривень. Скільки роботи, я вам скажу, це промислово, так на станку, ну, якби не запустиш, все одно тут ручний труд є по-любому. 44 гривні. Такий сніговичок, гномики. Ой, які гномики класні. 299 гривень. Симпатичні, малесенькі. Так, декор різдвяний, свічка є на батарейці. Ось така. Вау. LED-лампа. Можна собі поставити і насолоджуватися. Ялиночка штучна, ось ця, недорого, я вам скажу, 129 гривень. Це взагалі дешево. В Юску буде набагато дорожче. Дівчинка, янгол, 399 гривень. Ось ці мені сподобалися фігурки декоративні, новорічні сніговики з зеленими шарфами. Які вони милі, класні. Яка милота, ви подивіться, з якими шарфами. Просто вау, які штанятка в них класні. Уги. <laughs> Наскільки все реально, я просто закохалася. Ось такі ще реальні ялиночки, ще краще шишками, є з калиною. І ціна 179 гривень.
Різних ще тут цікавинок багато, посуд є. Схожий є в Сінсеї. Тут 199 гривень порцелянове блюдечко, ще таке є. Сніговичок, правда, чомусь дорожчий набагато, 299 гривень. А так, піднос прямокутний ось цей. Ось цей. Ось цей 55 гривень. А ось такий піднос овальний 44 гривні всього-навсього. Точно не розіб'ється, нічого йому не буде. Ціна така приємна. Ціни максимально приємні. Подарункові чашки одразу з цукерками. А, порційний чашка. І тут цукерочки є. 249 гривень. Подарунок так буде приємно отримати. Така ще є. Можливо, там всередині нічого не написано, що тут є в цьому кухлі. Так, є килимочки придверні. Теж Christmas, пледики, подушечки. Це що таке? Це плед в асортименті ось такий флісовий, пухнастенький. 399 гривень. І подушки. Я би не сказала, що вони такі якісні, мають якісну основу. Оця красива хо-хо. Досить з ялиночкою 169 гривень. Формочки для льоду 69 гривень, яка красива новорічна тематика, різдвяна. Так, ялиночки. Ще для випічки силіконова форма є ось така. 99 гривень. Тут і шкарпетка, і бант новорічний, і різні формочки для льоду, для печива, набір для форми печива 77 гривень. Ось такі формочки 239 гривень. Ну, дешево, недорого, дійсно. Так, що ще класненького є? А це що таке м'якусіньке? Це серветки кухонні. Витирати м'якесенька така флісова. Яка приємна, 59 гривень. Рушнички є 59 гривень і 59 гривень рушок в асортименті кухонний. Ну тут і 39 якась ціна ззаду, знизу. Але я думаю, що це не має відношення. Так, свічечки різні є. Ось такі новорічні по 109 гривень. З ароматом червоні. Треба послухати, який аромат. Ну, новорічний. Корицею буде пахнути, це точно, бо я вже чую. Так. Ой, дійсно, такий приємний аромат кориці. Ще такі свічки є 99 гривень. Видно, що там ялиночка. Погано, що не відкрито, але можна здогадатися.
Це щось таке класне. 99 гривень. Просто коробочка. Зараз я відкрию, що там таке. Ось така свічечка. Реально просто з воску красива. З віночком, і там фітільчик є. Отака свічечка коштує 99 гривень. Так. Прикраси з дерева 84 гривні. Симпатичненькі. Свічнички різні є. Оцей великий гарний. А коли ви засумуєте на новорічні свята, то можна позбирати пазли. 349 гривень, ось така новорічна казка. Різдвяний карнавал можна зібрати. Адвент-календарчик є 500 гривень. Цікаво, що там всередині є. Ви так от натискаєте, і там будуть подаруночки, несподіванки. Такі знахідки будуть, адвент-календар. Ну, було б варто купити і відкрити його, показати, що о, скільки багато, але дорого коштують. От 499 гривень. Лялька плюс одяг і аксесуари 499 гривень. Ще такі іграшки дитячі 599 гривень. Тут з фігурками класненький. Адвент-календарі. Ух ти! Цей недорогий, якщо це ціна 149 гривень. Тут же хтось намагався відкрити. <laughs> Бачите, натискала. Я думаю, що ще чуть-чуть постоїть і все ж таки натиснуть. Любопитство візьме верх, і хтось пальчиками своїми понатискає. Ух ти, подивіться, який трен, який паровозик, потяг. Залізничний 399 гривень. Везе іграшки, везе ялиночки до вас. Ще отакий є класненький. Також можна в подарунок новорічний конструктор Лего, Майнкрафт, 1600 гривень. Це конструктор і одночасно адвент-календар. Якби так. Ще такий є адвент-календар. Багато їх є. Так. Запаковано, важкий такий. Різдвяні пазли. Такі ще є. 400 гривень, красота. Серветки кухонні. Теж новорічна різдвяна тематика. 69 гривень коштує одна штучечка. І в асортименті ще ось такі по 69 гривень. Також можна себе потішити і собі приготувати в домашніх умовах морозиво, яке ви захочете. Ось є формочки, айскрім, які вони милі, класні. І новорічні свята. От себе потішити. Класні формочки сподобалися, різні-різні є.
49 гривень. І навіть подарунок непогано подарувати комусь. І знову адвент-календар 75 грам. Тут, можливо, є якісь солодощі, цукерочки, нічого не написано. Зараз подивлюся. Написано, що тут є молоко, шоколад, щось таке, але що це саме таке не написано, що там всередині. І тут теж немає. 99 гривень набір цукерок. Це цукерочки всередині. Подарунковий варіант дуже хороший. Ще ось такий є набір цукерок Аврора. Свято наближається в формі машинки, така упаковочка класна, подарунковий набір. І тут з цукром та підсолоджувачем асорті цукерок. Вау! Всього-навсього 69 гривень, це небагато. От такі ще є, але ціни чомусь не виставили. Напевне, це просто новиночки. Ось такий набір цукерок, це і яйці, можливо, там сюрприз є. 60 грам. Це Польща, по-моєму, так. Виробник Польща. Ось такі ще є цукерочки. 69 гривень теж. Ух, яка цукерка. Ну, тут набір цукерок. Міньйончики. 129 гривень є ціна. Є людяники за 77. Вау, скільки класного. З Різдвом такий набір є 149 гривень. І оці Міленіум 169 гривень подарункові. А Golden Nuts. Золоті горішки. Подарунок супер просто. Скільки класного всякого, всякого солодкого і доброго, і смачного. Це теж, напевно, адвент-календар, так. Ось такий з солодощами, з цукерочками. В кожній комірці солодкий сюрприз. І як би хотілося таке отримати в подарунок, сидіти і згадувати дитинство, собі обирати. 179 гривень. Друзі, ось такі були новорічні новиночки з Аврори, багато солодкого, багато прикрас, новорічна казка. Не забувайте про свята, про рідних. Всім до зустрічі!